Тут на цьому робочому місці ми буквально з вами не більше 2 хвилин побудемо. Що я хочу сказати? Значить, ви бачите про той замкнутий цикл, який я говорив. Це нормальний товарний ліс, який сюди привозиться нашим стайківським лісництвом, нашими лісниками. Далі через пилораму. Пилорама теж наша, Переяслав Хмельницький випускає прекрасні пилорами.
Ящик.
Да, ми ріжемо доску вже по тим заготовкам, які нам потрібні. Тобто, або ми ріжемо вже її 40-очку, щоб 37, 36 пустити на Гофмана, або ми ріжемо 25-ку, яку ми можемо спускати. Ми вже через свій рез максимально ми можемо пропускати його до міліметра, щоб менше відходів. Значить, крім того, оце бачите, такий коридор поділений. Це всі корпуса, які йдуть вже, це наші корпуса, це вже не продажні, не на продажу. Котрі навощені, оце нам осталося буквально ще десь на півмісяця роботи, ми будемо готові вже до нового сезону. Поки що не вспіваємо. Ми навощуємо. Чому я звертаю тут увагу? Ви бачите, скільки відходів тирси звідси, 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 і по комунікації вона теж йде в бункер. Значить, у нас нічого не пропадає, у нас все згоряє тут. Сушилка працює на тирсі, на опілках. Друга труба — центральна котельня, яка отоплює всі. І третя котельня, яка подає тепло. Там більш потужніше тепло на камери обігріву і гомогенізатор. От, в принципі, все, тому я думаю, тут ніяких таких. Є питання тут?
А корпуса не клеєні, так?
Значить, хлопці, корпуса якраз уже, я зрозумів, правильно, отут корпуса ми і клеїмо, і шурупами заливаємо.
Щити, щити, щити.
Тут ми страхуємося. Но вони абсолютно у нас, ми їх не вощимо, не парафініруємо. Нам легше зробити один другий, чим ото гратися ним парафініруємо.
Це водоемульсіонка у вас чи що це?
Це проста атмосферна водоемульсіонка, все правильно.
Ні, краска, краска.
Правильно. Проста атмосфера.
Ну, она лучше, чем масляная краска.
А?
Она ж лучше.
Ну, якщо ви масляну краску, ви багата людина.
Ну вона ж дика.
Да. Но она на 2 года она больше не выдержит.
5 тисяч корпусів масляну краску. А ми зараз пройдемо, побачимо 4 года корпуса стоять.
Да?
Видержать чи не видержать? Я повторяю, атмосферна.
Не знаю, я красил.
Атмосферна.
Так ви тільки для себе робите чи на продаж теж?
Єсть. Ми робимо і на продаж, але діло в тому, що зараз заказів скільки, що ми не вспіваємо.
Не знаю, написано атмосферная краска, 2 года она больше не выдержит.
Ви
Облучится
А ціна?
повинні, хлопці, знати, одну секундочку, я закінчу.
вот так и все.
Є внутрішнього споживання, а є дійсно фасадна, вона правильно називається.
Написано было фасадно, 2 года больше она не
Та, написано.
Да, я вам можу сказати, що фірма Ароїд, яка продає краски по всій території України, ми теж в неї брали.
выдержит. Ну, а як ее определить? Ну.
Ті жуліки, вони все роблять там в Одесі, в полуподвальному приміщенні, щоб ви знали.
На малярка ручки.
Тому тут дуже обережно.
Мало ли там.
Зараз ми маємо поставщиків, яких ми добре знаємо. Вони нам приїжджають, ви подивитеся, он там стоїть Руслан, Віталій, треба буде показати людям краску, принести ми до мене на стіл. Щоб вони прочитали. Це нормальна фірма, яка поставляє нам багато років. Ще буде це.
А, ну це другой вопрос.
А продаєте корпуса по якій ціні? Це секрет чи ні? Сам корпус.
Та ні, звичайно. Ми просто їх не продаємо, бо ми не встигаємо робити.
Я розумію, зараз, ну взагалі.
Так а зачем розовый зеленый?
Взагалі.
Кришка 150, днище 150, корпус 100. І того чотирикорпусний вулик ми продаємо по 700 гривень.
Це недорого.
Недорого, недорого. Ну зараз не продаємо, тому що, повторяю, не вспіваємо.
Ні. Порядок цін. І все.
А? Порядок?
Порядок цін, все.
Ні, ну друзям робимо, ви зараз побачите, що друзів стало багато і не вспіваємо. Он Верес стоїть і сміється. Тому що він же ж віце-президент, він же ж прийшов, він же ж без Нагорнюка, тут загрузив скільки йому треба і поїхав.
Он рахує, он рахує. Он рахує.
Пішли, хлопці.